Дивіться, ще дуже важливим аспектом догляду за кабриками є догляд за шкірою, за матеріалом сидінь, салона, тому що в кабріолетах матеріали салона дуже потерпають від наджорстких умов експлуатації. Це сонце, це волога, це пил і все це температура дуже впливає на стан шкіри. Її треба зволожувати, її треба чистити правильними тільки засобами. І зволожувати, захищати від ультрафіолету. Для цього тут в цьому авто також була оброблена шкіра воском-кондиціонером. Він її зволожує і захищає. На жаль, тут вже вона трішечки запущена, скажімо так, пропустили момент, коли її треба було зволожувати, але ну, принаймні зараз воно законсервується і трішки за декілька сеансів вона розмягчиться і зволожиться. По четвірці роботи закінчені. Робили тут ТО, чистку, змащення всіх механізмів і ремонт регулювання скоріше. Отут у нас була проблема в складеному вигляді частини даху між собою терлись і протирали плівочку. Зараз ми то все відрегулювали, працює воно коректно, красиво, от так, як має по заводу. От. Насправді, скоріш за всього, це після процедури обклейки плівкою відбулось, тому що там розбирались, знімались ці обшивки і не зовсім коректно було встановлено. Тут механізм дуже складний, він потребує дуже чіткого, кропіткого регулювання, тому бажано, щоб цим займались спеціалісти.